Оглянув плату інвертора візуально, пройшовся також мультиметром. Ніяких проблем я не побачив. Так, ну що ж, плату я відмив, ось можна подивитися, скільки було електроліту. Зараз трішки ще підмию корпус. Конденсатор я також випаяв, але поки що не замінив, тому що в мене ось такого конденсатора немає. Максимум, який в мене є, це на чотириста вольт. Тут потрібно п'ятсот п'ятдесят вольт. З власником переговорив, власник сказав, що завтра або післязавтра підвезе мені конденсатор, сам замовить, і це мене дуже радує. Тому що це для мене мінус проблеми з замовленнями і плюс час. Тому поки що чекаю конденсатор.
Several days later.
Ну що ж, друзі, нарешті закінчився ремонт цієї станції. Чому я кажу нарешті? А тому що просто цей ремонт затягнувся на цілий місяць. Навіть трішечки більше. І все це через оцих малих шкідників. Просто нереально в нас знайти ось такі конденсатори. п'ятсот п'ятдесят вольт, десять мікрофарад. В магазинах їх немає, замовити в Україні їх немає де, онлайн також перерили, передивилися все, що можна. В Києві на радіоринку полазили, також нічого немає. Власник цієї станції обдзвонив купу сервісів, але в сервісах продавати такі конденсатори ніхто не захотів. Я навіть в себе на районі сходив в один з сервісів, попросив у хлопців купити ось такий от конденсатор, навіть Б В, просто за будь-які гроші, ну але знову ж таки за розумні гроші. В хлопців стояла купа зарядних станцій і на розборку, і нових, але вони сказали, що просто детальки окремо вони не продають. Тому я знайшов на O L X один лот з такими конденсаторами. Єдине, що поштучно вони не продавалися, продавалися тільки по десять штук, але знову ж таки можна сказати, що за дуже гарну ціну. Враховуючи те, що в Україні їх просто немає або неможливо купити. Єдиний мінус, що з AliExpress воно їхало трішки більше, ніж місяць. Але сьогодні посилочку забрав, конденсатор запаяв, станцію я вже перевірив, все працює. По другому колу, я думаю, немає сенсу перевіряти всі розетки, всі ю ес бі. Е, ну, знову ж таки, поза кадром розетки я перевірив під навантаженням, розряджав наполовину цю станцію, потім знову ж таки заряджав максимальним струмом. Вона брала в мене півтора кіловати на зарядку і все з нею добре. Тому єдине, що я можу сказати, власнику дуже повезло, що просто обійшлося одним таким конденсатором. Навіть враховуючи те, що його прийшлося чекати цілий місяць. Зустрічний струм міг винести набагато більше в цій станції. Тому, друзі, бережіть себе, використовуйте вилка-вилка з розумом, а краще не використовуйте або використовуйте А В Р або перемикачі. А на цьому сьогоднішнє відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дизлайки, особливо я дякую за підписки. До зустрічі!